Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ну і тепер, власне, до новин влогу. У Лос-Анджелесі відбувся ексклюзивний концерт світового масштабу Тіни Кароль One Night Only Live. Команда Тіни Кароль поділилася з нами матеріалами з самого дійства. Зірка виконує хіти українською та англійською мовами, включно з авторськими перекладами знакових пісень спеціально для американської аудиторії. Ну, тому я пропоную одразу послухати фрагмент з ексклюзивного сольного концерту. Концерт, власне, організувала продакшн-компанія українського походження We Play Studios. А Тіна Кароль співала наживо і в складі живого бенду. І от тільки уявіть, в складі цього живого бенду легенди американської сцени, володарі премії Grammy, ну і до них доєдналися і українські музиканти. Ну а сам концерт створено в колаборації з Ларенс Добсон і командою 1500 or Nothing, яка відома співпрацею з провідними артистами світової індустрії, такими як Jay-Z, Бійонсе, ну а тепер от і з Тіною Кароль.
Мої стіни чули моря зі снів, в стінах зародилося моє, там чекали ріки мої моря, мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі снів, в стінах зародилося моє, там тікали ріки мої моря.
Не Оземпік, а важка праця над собою. Наймолодший син з п'ятьох дітей Арнольда Шварценеггера Крістофер вперше поділився деталями своєї трансформації після схуднення. Він дуже змінився і скинув чимало зайвої ваги. За цим стоїть шалена робота. І син Арнольда вперше розповів, як почувається зараз і скільки часу йому довелося витратити на це, скільки часу йому довелося працювати над результатом. Проблеми з вагою в нього розпочалися ще в старшій школі. Йому доводилося приносити із собою спеціальні здорові обіди. Ну і через це, звісно, почувався трошечки диваком. Зараз Крістоферу 27 років і свою справжню фітнес-подорож він розпочав 2019-го. Саме тоді, мандруючи Австралією, він усвідомив, що не може, приміром, стрибнути із парашутом через зайву вагу. Ну і тоді вирішив, що час все ж таки взяти себе в руки і схуднути. На те, щоб отримати такий результат, Який він має зараз, і щоб зрозуміти, що справді працює, Крістофер витратив понад 5 років. Багато експериментував, і якось за 2 місяці скинув 15 кілограмів ваги, просто відмовившись від хліба. Однак зізнався, що схуднення – це не справа одного дня і що це потребувало багатьох спроб і помилок. Однак навіть зараз він не вважає результат еталонним і продовжує працювати над собою і над своїм тілом. У США судять репера Пі Діді. Почалися перші засідання. Хіп-хоп-магнат використовував славу та насильство для сексуальної наруги над жінками, заявили прокурори у вступних заявах у суді. 55-річний Пі Діді не визнав себе винним, натомість суд також заслухав перших свідків обвинувачення, зокрема охоронця готелю, в якому на вірусному відео 2016 року Шон Комбс побив свою колишню дівчину. Після цього суд заслухав ще одного чоловіка, який заявив, що музикант знущався над своєю колишньою дівчиною під час платних сексуальних контактів із парою. Ну а також є інформація про те, що зник один із найважливіших свідків, його просто не можуть знайти. Втім, із залу суду немає ані фото, ані відео, є тільки малюнки. Але навіть на них помітно, що сам Пі Діді дуже помітно схуд і посивів. Ну і до приємних новин. Сьогодні свій 50-й день народження святкує Святослав Вакарчук. Легенда української музики продовжує нас всіх тішити своєю творчістю, випускає нові пісні та їздить турами буквально по всьому світу. От нещодавно благодійний тур Drive for Life від Океан Ельзи зібрав понад 23,5 мільйони гривень. Бажаємо Святославу наснаги, ну і такої ж любові до своєї праці, багато-багато пісень і палкої любові шанувальників. Ну і друга сьогоднішня іменинниця, співачка Олена Тополя, відверто розповіла нам, чому більше не планує народжувати дітей, як важка операція та недотримання рекомендацій від лікаря вплинули на її зовнішній вигляд, ну і чому саме син став поштовхом до нових захоплень. Отже, давайте дивитися сюжет про нашу іменинницю. Співачці, мамі трьох дітей, дружині Тараса Тополі Олені сьогодні виповнюється 39 років. За останні 3 роки багатодітній зірці довелося пережити чимало. Безкінечні тривоги за коханого чоловіка Тараса Тополю, який перші півроку війни був парамедиком на фронті. Переїзд із дітьми до США, щасливе повернення додому та до самої себе.
Напередодні команда ЖВЛ поспілкувалася з Оленою. Вперше артистка зізналась, що саме в момент повернення до Києва пережила зневіру оточуючих, і саме це вплинуло на неї сьогоднішню.
Я не буду говорити, хто, <laughs> але скажу так. Спочатку, коли тебе присаджують і говорять тобі, що от ти вернешся, і у тебе нічого не буде. Кому там треба, там ні концертів не буде у тебе. По-перше, я повернулася не для того, щоб концерти давати. Я повернулася, бо мені там погано, я там не можу жити. Я хочу просто жити, дихати, щоб сім'я, всі разом були. А друга причина, я бачу, що я можу і роблю.
Сьогодні артистка оточила себе саме тими людьми, які вірять в неї на всі 100%.
Я замінила більше половини команди. І ці зміни, як ви бачите, стали на краще. Зараз є люди, які мене надихають дуже сильно.
А в квітні цього року навіть здійснила давню мрію. Олена Тополя відтепер рокова співачка. Про це замислювалася зірка давно, та, як каже, тільки зараз завершила період під назвою «Поп-виконавиця». Втілила ідею з випуском оновленої українськомовної версії хіта 2012 року «Точка на карті» в новому звучанні та під назвою «Каштан».
Я продовжую рок, і вже дуже скоро буде нова пісня, вже називається «Яблучко». Це таке або зародження нового життя розміром із яблучко, це щастя. Або, звісно, можна проасоціювати ще просто з дитинством.
Чи не натякає Олена оспівуванням вагітності про плани на четверту дитину?
Ми не хочемо, бо дійсно вже достатньо. У мене був діастаз в травні рік тому. Я зрозуміла, що я вже не можу терпіти. Коли у тебе м'язи розходяться на 100%, коли там органи прикриває шкіра, ну це досить тяжко. І поставили сітку, зараз вже пройшов рік. Це був такий розтин, от такої довжини. <laughs> Я хоча б маю м'язи разом, вони вже потихеньку проростають крізь сітку. І от в такому випадку, в такому стані я навіть не уявляю, як можна виносити дитину.
Попри складну операцію, Олена майже одразу продовжила виступи на сцені та заняття спортом.
Я, звісно, не дотримувалася усіх рекомендацій лікаря, тому шрам у мене виглядає не так, як міг би, але я потім щось із ним зроблю. Нема протипоказань. Я не качаю прес, мені боляче поки що. І може ще рік треба, щоб пройшов.
Якщо шрами загоюються не так швидко, то діти ростуть аж занадто швидко.
На 2 дні я поїхала, я повертаюся, я бачу, Марія доросла стала. Вона спостерігає за братами, і вона швидше розвивається, скажімо. Вона до них тягнеться, всі
Їх заняття, вподобання.
Марії Тополі наразі 4 роки, а її братам Марку 9 та Роману 12 років.
Ромка у нас розумашка, це його улюблені там всякі космос. У нього день народження нещодавно був, ми йому подарували телескоп. Марко, він у нас музикант, хоч він каже, що він не дуже любить гітару. От, але саме він став, напевно, моїм таким каталізатором. І я з ним почала займатися. Я теж почала грати на гітарі, от, ходити на заняття. І я бачу, що це теж допомагає і йому, що ми разом. І він вчить грати мої пісні. Я теж свої трошки вчу, як їх зіграти на гітарі.
Отак під гітару і в лісі Олена планує провести свій день народження.
Просто вихідний, провести його з дітками, поїхати десь в ліс. Я дуже хотіла в лісі будиночок орендувати, з чаном, на вулиці готувати їсти. Я завжди це дуже любила, і у мене, в принципі, мої дні народження завжди проходили на природі. Я сподіваюся, що в цьому році саме так і буде.
А бажає собі іменинниця насолоджуватися кожним днем попри все.
Я вдячна тим, хто на фронті нам взагалі дає таку можливість. У мене теж одне життя, у кожного із нас одне воно. Одне. Кліпнули очима, все, нічого не видно, нема. У мене достатньо було таких ситуацій в житті, які мені боляче і довго боляче. Я вважаю, що я можу собі дозволити, і я буду жити так, як я хочу.
Прям золоті слова.
Бачите, що з людьми Євробачення робить? Ага, да.
<laughs>
Скільки років пройшло, вона вже з цих тенет вже виходить, що ж хтось їй там заважає
Так.
Та, 15 років тому
жити.
Боже,
Альоша, тоді ще Альоша, та
15 років тому.
це капець.
вже так, час летить неймовірно, так. А Олена Тополя тоді ще була Альошею, так, представляла Україну на Євробаченні, 10-те місце тоді посіла, так, але дуже потужно теж представила нашу країну.
Короче, вітаємо іменинницю і Святослава Вакарчук, іменинник, також його вітаємо.
Не змінилось майже, до речі.
Ну і слідкуємо.
Значить, єдине, хто ще не був на Євробаченні, це Вакарчук, напевно, я не знаю.
<laughs> Йому і не треба, я думаю.
Та йому й не треба, та.
Йому достатньо 5
Абсолютно.
Тимур,
концертів в Палаці спорту поспіль, розумієш?
І потім ще два через півроку на біс.
Та.
<laughs>
благослови людей, будь ласка, на перегляд Євробачення. От там камера.
Та, ну що, давайте, да. Це тиждень Євробачення.
Та.
Треба насолоджуватися тим, що там відбувається, слухати пісні, вболівати за наших.
Ага.
Так, ще раз нагадую, що завтра другий півфінал. Ну, звісно, ми зранку з вами тут ще побачимось. І я ще раз вам нагадаю про це. Але просто плануйте, щоб завтра з 22-ї починаючи, ми ознайомилися з тими, з ким циферблат зустрінеться у гранд-фіналі. Все, до завтра, гарного дня.
Все.
До зустрічі.
Все. І тобі. Ку-ку. Давайте.